Так, друзі, всім привіт. Ну що, ось ми знов на полі. Е- сою потім покажу. Колотим, короче, таку колотуху, щоб убило сто процентів уже. <laughs>
Пить сусіду, да, я?
Да. Ну, та він зараз розбавить у цьому. Його.
Плюс ні.
Ще чуть-чуть сипни.
Ладно, там чотири грама, це не вже
Так. Е, по гербіциду. Гербіцид у нас буде Гліфовіт Екстра. Це ми другу партію вже взяли. Перша партія у нас була Total K. Е, практично весь бур'ян, як бачите, ось забрала. Трошки осталася амброзія, таке підкрутило, але до кінця не взяло. Мишій взяло. А ось пішов, друзі, бачите, е, молодняк лобода. І вона по-любому вискочить і буде потім біда. Ми це діло зараз ще раз повторимо, уберемо. Соя вже екран закрила дуже гарний. Я думаю, що ми його достанемо. Короче, должно все бути чітко. Так. Так, це формула. Це типу. Так, ось соя. вісім грам на гектар. Но ми сипемо менше чуть-чуть. Так, це є. Е, прилипач у нас на базі е, спирту, спиртовий. І ще будемо додавати. Е, кого?
Лий. шістсот грам. Оце?
Да, да. Це пе аш коректор. Дома ми вже виміряли воду. Знаємо, скільки що лить. Так, зараз набовтаємося і потім включимось. Так, ну що, все заправлено. Начинаємо.
Пошла вода гаряча.
Да.
Сцеплення викрикується, е?
Форсуночки. Ні, та ще воздух не прокачало. Форсуночки Екоджет. Красота. По сто літрів вилив. Тиск два і п'ять, швидкість десять кілометрів. Жалко топтать.
То я, блядь, зиму пизді по п'ятдесят. А, то в білика.
Ні. Білик по п'ятдесят і Березоруцький п'ятдесят. У нас по сто. Аж жалко топтать, да?
Угу.
Ну, надо.
Та долини деякі.
Та там же ж сосонка та, поняв, грюбана. Ну, будемо надіятися, що ми її клацнем. Остальний бур'ян. Бач, амброзія поотходила, зараза.
Ага.
Є такі ці.
Одійшла.
Угу. Ну, а соя, бачите, вже цвіте.
Соя вже кинула цвіт, красота. Екран уже гарний в неї, да?
Так ось.
Капітально. Ну, лучше зразу.
Так гарно, що аж жутко.
<laughs> Лучше зразу вбити цей бур'ян, лучше повторить, хай цей попандос по фінансовій частині, ну,
Зато спокійною душою був.
конечно.
Що це Грибанов насіяв просіви? Що вже сіяв?
Тут Ярик сіяв.
Одні просіви.
То цей на, на тридцяте, поняв? Красота.
Завтра й мені утром їхати пиздить.
А що ти там побачив? Стоїть такий серйозний, чуєш? Куди тут ваше діло?
Кіль стоїть такий.
Ні, штіль капітальна красота. І штіль стоїть, і Ярик став. В чому прикол? Щось він бігає вокруг трактора. Щось чи забилось, чи що.
То Геша ждав, наверно, гер... гербициди.
Так він поїхав уже чи ні?
Та ще стоїть.
Стоїть ще? Зараз тут Ярика закриємо. <coughs> Поїдемо до мене, подивимося, що там ваточник наший. Хоч трохи покрутило, чи стоїть як дядько. Щас ми йому ще раз дамо джасу.
Дзвонив, ти що, стрімив чи що?
А?
Я тобі дзвонив, ти стрімив чи що?
А ні, я не бачу. Я мене не заправляли. Короче, ви бачите, на два фронти робота. Там он Ярик, фонарі світиться, тут Женя. Ну, короче, розривають мене цією водою. А Русик опять сидить куняє, да? А скільки тобі води? чотириста?
чотириста.
А потім прийдеш, я тобі ще, ще чотириста, правильно? Ти ж по двісті виливаєш?
Так.
Туди прийдеш, я тобі ще налью чотириста. Ну туди підійдеш, ще напущу. Класно сьогодні, щіль капітальний.
Вообще, блін, сім часов тишина.
Тихо.
Я заїхав з вже комбайном на капітально, блін. Погода бомба.
Ні, класно, тихо дуже.
Пілище було.
<laughs> Да, ніхера собі тут мене соя. О, такий тут вид має. Ого-го. Друзі, ви подивіться. Ого-го. І тут сантиметрів десь до сорока вже, тридцять п'ять точно є.
А ти казав, я не хазяїн, я не...
А, чуєш? Я аж кайфанув. Давненько я тут не був. Ви гляньте, яка краса. Серйозно, звісно. Не ожидав я тут такого результату. Щас ми доб'ємо цей ще ваточник. Так і тут буде красота. Ого. Я тобі скажу, Русик, нежданчик.
Та ну, бля, ти що? Ну, проти Ярикової, ну, Ярика кура нервно в сторону.
Тут набагато мощніша. І от тобі була і весняна оранка. Гарно. Ось оце. Падло. Ну нічого. Другу дозу ми йому ще дамо. Да, верні, вже дали. Ярик вже край обійшов. Там, он, бачите, Євген.
В твоїх розказах я ожидав хужого.
Та я була хужа. Це вона реально поправилась, вона такої не була.
Соя, конечно, сильна.
Та ти ж бачиш, і Саня удивився. Каже, ніфіга собі ти, типу, бо, да, ти, ти що, типу, ого.
Нахера ти пирскав, да?
Блін, прикольно.
Ось последня потухла. Тут ось.
Так ти знаєш, скільки вона получила та последня? Як не гвєтками, так отбило щось. Гляньте, як красиво.
Mm.
Прям красота. Все, зараз закриваємо цю діляночку. І додому. А завтра будемо продовжувати. Ну, бачиш, а все одно, бачиш, ось і чи це нове подростало.
Ні, та...
Ну, свободне, геть не тронуте.
Угу.
Такого нельзя лишати.
Ні, там де це рідше, а тут, а де вища, диви яка.
А бачиш, ось, о, дивись.
Стоїть, ну.
Там, а ну стань.
Ну, ось сюди, диви. Тут уже практично тридцять сантиметрів як льоду.
Да.
І ти ж бачиш, вона вся, ну, як ковьор.
Непогано.
Це що по краях оце, да?
Так, а ось, ось, бачиш, ватошника покрутило.
Ні, та прихватило гарно.
Трошки йому, да, перший раз йому
Попало.
попало, а тепер другим доб'єм. Соняшника того вже нема, кукурузи нема, вже просто є класний ковйор. Непогано. Я думав, що вона тут хуже. Та вон дощі ж були, я ж не їздив сюди, поняв? Думаю, може не доїду чи ще щось. Такий фон непоганий.
По сорок буде.
Та ні, по п'ятдесят. <laughs> Глядачі, це все шутка. Ну. Там є такий пункт, як осінь, віса.
Да, і пункт, пункт віса.
Ні, ну ти знаєш, в неї результат помінявся. Вона тоді, коли ми перший раз її бризгали, ну з відео можеш подивитися, вона була хужа.
Ні, та я ж не був, не бачу.
Поки все ок. Треба буде сюди приїхати машиною там, чи мотиком днем подивитися, що вона себе покаже.
Порівняно з цим, конечно.
Та ну блін, що ж тут рівнять. По-перше, тут посів, хто зна коли був.
Да.
Ми орали, тут ще кукуруза стояла.
Да.
Ми посіяли, а її, мабуть, тільки змолотили.
Ні, ще не. Ні, як посіяли, да, вже змолотили.
Да. Ну да, тут ось. Ось. І тут зовсім друга різниця. Нормально.
Та бомба.
Пойдет. Ну, зараз Ярик ще приїде з цього. Як заправлятися буде, спитаємо у нього. Там з трактора ж видніше, що воно робиться.
Як в тому краю?
Ну, як воно поняв по фону, по ватошнику. Мене цікавить ватошник. Вся основна проблема тут ватошник і все. Його убить, вивести і буде гарне, нормальне поле. А так, поки з цим ватошником, блін. Коротше, не пройшло півчаса, він опять летить по воду. Да йо-майо. Оце цей вилив по двісті літрів, ну його в баню, е?
<laughs> Да. Он налив і попер.
Заїжджай!
Лізь у бочку, помниш, як у тіктоці?
Що?
Каже, ти і тут мене знайшов, да?
Ну що, щоб, кома, щоб комарі не, не кусали, у бочку заліз на калин.
Що це таке? Це бабло, типа, ніха. Ви бачили? Я нормально хоча воду налив, да, оказується. Нормально. А що в мене з соєю случилося?
А?
Що в мене з соєю случилось?
А що в неї слід?
Ти бачиш, як вона поправилась?
Ніхера собі, конечно, бачив.
<laughs> Та ніхера собі.
Як бачив, блін.
Я б, ну, чотири дня ми були назад.
Отака, отака ножка, як рука завтовшки, поняв?
Як у йолки, да?
Да, я тобі говорю.
Йолка оно.
То гірлянда.
Як пошов.
Я би ще, я би ще трезвими площу поорали
Воно ж.
Ото правильно, як ми орали.
нормально були. Да, подиви.
<laughs> Ти подивись на врожаї, блядь.
Що поде, ти глянь, яка краса.
Ні, врожай буде ловкий.
Ну вона вирівнялася і дуже здорово.
Я кажу, я такої сої ніде не бачив. Скільки я ганяв, блядь, ніде немає такої.
Та коли ти вспіваєш, блядь?
Йоп! Телесик ти, блядь.
Давай під'їжджай, да будемо заправляти.
Так а куди під'їжджаєш?
Ну, отак ось сюди на поле і назад.
Шланги тут хватає. Не бараніруй, Євген, блядь.
<laughs>
Алло.
Хай опускає трохи. Так, той заправлений. Заправляємо цього. Не вспіваю, коротше, за ним. Ви так швидко пирскаєте, що я за вами не вспіваю заправляти.
Не вмій.
Ну і валите.
Жовтим цвітом
Скажи, Ярик, по ваточнику, що там, менше стало ваточника?
Лучше. Той оббиває блеском, а цей ні.
Чуєш чи ні?
Що?
По ваточнику скажи людям, менше стало на...
Менше, ну ще багато.
Менше, но ще є, да? Ну то вже, вже хорошо, що хоч раз дали йому триста.
Ну я і ще й останеться, ну бля, вже потім на два роки.
Ні, більш пирскати не будемо, це все.
А мо ще раз.
Та куди і так он уже, блін?
Так весело. Мо баба забере.
<laughs> Та ні.
Третій раз точно забере.
Да, да.
Ні, третій раз не буде. Я думаю, що ми цей раз заберемо все остальне, що осталося, і буде нормально.
Ні, і в любому лобода їсть перегнала, ти що.
А воно ж її просто той раз не взяло, понімаєш?
А мене два сімдесят три та ну пшениця така. Вольна пиздець, така рижа стріє, що
А це вона з году в год там, да?
та вроді год, наверное, четвертий год. П'ять. Я думав, що йду п'ять, хай би стало.
А ти той клинок уже розкатав?
Да. Ні, якщо насипать,
Ой, майже вже завершили поле. Ще трошки осталось.
Він круг зайшов.
Да, походу, це, мабуть, останній раз він пішов.
Угу.
Ох, яке світло, йоханий бабай. Очі виїдає. Так, друзі, що, на цьому будемо відос завершувати. Кому сподобалось, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока!